Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, це можна зробити ось прямо тут і прямо зараз. Не забуваємо, найкращі наші попутчики – це вподобайки, коменти і репости. Отже, 24-й тур. Українська прем'єр-ліга, чемпіонат України з футболу, 14 квітня, неділя, чудовий вихідний день. Весна буяє прямо о 13:00 у час дня ми з вами будемо спостерігати перший недільний матч Ворскла Шахтар. Нагадую, перед тим, як робити прогнози на футбольні події, треба вивчити турнірне становище, стан команди і особисті стосунки між клубами. Що я і зробив в першу чергу. Ну, ми з вами знаємо, що Шахтар на сьогодні лідер, лідують у турнірній таблиці на першому місці. Ворскла сьоме місце. У Ворскли після 23 зіграних матчів, нагадую, що Ворскла не має перенесених і пропущених матчів. Ворскла забила 23, в середньому один м'яч за гру. Пропустила, на жаль, аж 34 м'яча. Це майже півтора м'яча за матч. Здобули 30 балів в свій актив. У Шахтара Шахтар має 21 матч зіграний, 2 в запасі. 45-18 різниця забитих пропущених. Більше тільки у Динамо Київ забитих. У Динамо Київ 50, нагадую. Так, що ми маємо? Так, зараз підглядую у свої записи. 49 балів у здобутку у лідера українського футболу, у донецького Шахтара. Між собою як грають Ворскла і Шахтар?
Дивіться, досить неоднозначно. Що я маю на увазі? Останні 7 матчів, якщо взяти, то Шахтар виграв лише у трьох з них. Із 7 останніх матчів між Ворсклою та Шахтарем Шахтар виграв всього лише у трьох. Уявляєте, яка гаряча зустріч очікується? Тим більше, дивіться, у останніх трьох матчах між Ворсклою і Шахтарем Ворскла забиває 2 і більше м'яча в ворота Шахтаря. Ворскла знає і вміє забивати Шахтарю. І знає, як це робить. Десь нащупали слабке місце, мабуть. Або ж, що ви скажете? У чому тут секрет останніх оцих от, ну, не досить таких вдалих для Шахтаря матчів іменно проти Ворскли? Що це може бути? Але ж, знаєте, не дивлячись на те, що ось така, ну, яскрава статистика і не на користь Шахтаря, я все ж таки вірю, що самий потужний клуб України, Донецький Шахтар, виграє у неділю. Ну, ви спитаєте, а для чого ж ти нам навів оці отакі показники протиречиві такі? Щоб багато хто з вас задумався і, можливо, не слід повторювати за мною. Можливо, із-за цього. Але ж, друзі, я, як сказав, я все ж таки вірю, що Шахтар виграє. І не просто виграє, а при цьому буде забито в цьому матчі немало м'ячів. І все ж таки так, да, я очікую і гол від Ворскли, як мінімум один. Ну, Шахтар все одно заб'є бодай на один м'яч більше, ніж пропустить. Тому, як мінімум, я очікую тут 2-1 на користь Шахтаря, або ж 3-2 на користь Шахтаря. Тому мій прогноз – перемога Шахтаря і тотал більше 2,5. 1,89. Друзі, ви почули мої думки, моє вивчення ось цього матчу, мої припущення, але ж, бачите, мій прогноз досить протиречивий такий.
йдучий в розріз статистичним показникам. Так я б його охарактеризував. Тому я при складанні прогнозів на той чи інший матч, як ви помітили, більш всього орієнтуюсь на своє відчуття і на своє передбачення. Більше, ніж на статистику і особистих зустрічей, і на статистику взагалі по турнірній таблиці і по турнірному становищу. Тому, друзі, я думаю, Шахтар зайвий раз закріпить своє лідерське місце перше і зайвий раз доведе для всіх в Україні, що він одноособовий лідер українського клубного футболу на сьогоднішній день. Щоби всі погодились з цим, згляньте на турнірну таблицю. І вам все стане зрозуміло. От якось так. Нібито так все очевидно і банально, але ж з другого боку, подивіться на статистику. Досить небезпечно і досить сміливо отак от стверджувати перемога Шахтаря і тотал більше 2,5. Але ж я стверджую і прогнозую. Іменно так. Друзі, не забуваємо підписуватись на наш канал, вподобайки, коменти, репости, скріншоти по моїм всім прогнозам, по всім спортивним подіям я закидую в телеграм-канал ще задовго раніше перед виходом тут на Ютубі відео формату прогнозу мого. Тому завітайте до нашого телеграму, посилання на нього в описі і в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Бажаючи віддячити, там в телеграм-каналі ви і знайдете всі потрібні вам реквізити. Наперед вдячний вам, друзі, нашим самим добрим і щедрим підписникам, друзям і гостям. В ці нелегкі часи для нашого народу, для нашої країни я хочу побажати всім нам скорішої перемоги, мирного неба, щастя, здоров'я, любові, добра, вдачі. Слава Україні, слава ЗСУ, слава українському народові і героям слава! До зустрічі, друзі!